Як дізнатися, чи є проблеми з нервовою системою? Причина більшості хвороб від нервів, наслідків хронічного стресу та переживань, і високий тиск, і серце давить, і головні болі, немає сну. Шлунок від нервів нормально не виділяє сік, буде гастрит та язва, панкреатит при спазмі вивідної протоки, онкологія, бо кортизол від стресу блокує імунну систему, псоріаз, екзема, автоімунні, коли організм нападає на свої клітини, зайва вага, коли заїдаємо знервованість. Сюди відносимо погану пам'ять, тремор, німіть кінцівки, запаморочення, перекос обличчя, невиразна мова, слабкість, болить голова, шумить в ухах, зірки в очах, нічого не хочеться робити. При багатьох хворобах треба йти і до невропатолога, і не нехтувати заспокійливими, судинними, вітамінами групи Б, протизапальними при супутніх хворобах, коли, як здається, вони не зв'язані з нервовою системою, а невропатолог їх виписав, то їх треба приймати для ефекту лікування основного, зичу міцного здоров'я.